Відомий український поет Тарас Федюк презентував в Одесі нову збірку власних віршів «Хуга». Послухати вірші у виконанні самого автора зібрались не лише шанувальники творчості автора, а й ті, кому не байдужий сучасний літературний процес в Україні. На творчому вечорі, який проходив в Українському домі, побувала і Ксенія Тіора.
Творчий вечір поета в Одесі проходив у дуже теплій і дружній атмосфері. Лауреат літературної премії імені Шевченка Тарас Федюк жартував та спілкувався із публікою, розповідаючи про своє життя і власний творчий шлях. Ділився поет і міркуваннями щодо розпіарених українських творів та авторів. Але теплі розмови за кавою не обійшлися і без серйозних розмов, які хвилюють не лише самого поета, а й усіх тих, кому не байдужа доля сучасної української літератури.
Я ну, нарешті зрозумів одну річ. Я зрозумів, що якщо українці не будуть купувати українські книжки і україн... не будуть передплачувати українські газети і українські журнали, і не будуть купувати своє, ми не виживемо. Кожен китаєць <coughs> купує китайську газету. Друзі, якщо кожен українець не буде купувати українську газету, то у нас немає жодної перспективи.
Що ж до самої книги «Хуга», з презентацією якої Тарас Федюк завітав до Українського дому, то сам автор охарактеризував її як продовження розмови зі світом і самим собою, із читачем та рідною мовою. Як розповідає поет, до збірки увійшли не всі написані для цієї книги вірші, а лише ті, якими автор задоволений на всі сто відсотків.
Вийшла книжка, через пару місяців дивишся, вже б там п'ять-шість віршів викинув. Проходить півроку, вже б викинув віршів десять-п'ятнадцять.
Саме такі вірші автор продекламував на своєму творчому вечорі.
Паромом червоним гойдався водою затоплений вечір. З далекого берега чути частенько співали бувало. І риби з води визирали, гойдаючи морди овечі, і в небі все, що виринало, те майже усе й потопало.
Поет зізнався, що залишився задоволений теплим прийомом одеситів, яких, за його словами, зібралося більше, ніж у Києві та Львові. Наразі ж Тарас Федюк пише вже нову книгу під назвою «Халва», яку планує випустити наступного року. Ксенія Тіора, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».